Рекомендую розглянути сік броколі, мікрозелені броколі. Ми використовуємо саме сорт калабрезе. Це найкращий гатунок, найвища якість сорту броколі. Броколі – це фаворит із всіх капустяних хрестоцвітних, а це широка лінійка. Це фаворит, який містить такий фітонутрієнт, як сульфорафан із сімейства глюкозинолати. От вони протидіють, цей сульфорафан протидіє утворенню нових ракових клітин. Також це доведено. І сульфорафан, і все сімейство цих глюкозинолатів, вони гарно дуже підходять для жінок. Тому сік із мікрозелені броколі, і він взагалі це якби святиня святинь для жінок, які, скажімо так, 45+, які в менопаузі, тому що він саме на гормональну систему дуже гарно та жіночу систему впливає. От, протидіє раку молочних залоз, протидіє раку жіночої статевої системи. Це багато науково досліджено статей, можете в інтернеті розглянути, чому саме броколі рекомендують, саме хрестоцвітні, тому що тут глюкозинолати.